Вітаю всіх! Слава Україні! Написав я сьогодні ще одну пісню. Це вже 205-та пісня на військову тематику. Ну, можливості як такої нема писати так багато, як я писав раніше, по 5, по 7 пісень на день. Ну, хочу заспівати вам цю пісню, яку тільки що написав. Б'ємо рашистів із гармат, і нам від того дуже весело. Хай здохне швидше окупант! Оте москальське зле опудало, бо ж він прийшов вбивати нас, бо ж зруйнував міста із селами, і так було уже не раз. Хоч ми і гнали їх всіх вилами, бо ж де століттями війна. Ті москалі були лукавими, бо ж ціль на думці в них одна, щоб ми упали духом силами, та українці сильні є. І наперед усе продумали, і народ рашистам бій дає. Та військо їхнє ось відсунули, бо ж відіб'ємо ми наш Крим. Донецьк з Луганськом також звільнимо, і дає наказ наш командир. Тому рашистів скоро виб'ємо, бо ж тисяч сто як вже гниють. В полях рашисти у нас купою, бо ж їх з усіх сторін нас б'ють. І з ненавистю в серці лютою, бо ж ось стріляєм із гармат. І нам від того дуже весело, хай здохне швидше окупант! Оте москальське зле опудало.